З початку 2025 року вже виникло 124 пожежі, в яких загинули 4 людини. Білоцерківський район зазнав серії трагічних пожеж, які забрали життя трьох людей. Зокрема, село Тадіївка Маловільшанської ОТГ виникла в приватному житловому будинку, причиною якого стало необережне поводження з вогнем, внаслідок якої загинув чоловік у селі Мала Михайлівка Фурсівської ОТГ. Також загинув чоловік в квартирі дев'ятиповерхового житлового будинку, виникла пожежа за адресою міста Біла Церква Чорних Запорожців, внаслідок якої загинув також чоловік. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. 17 лютого 2025 року рятувальниками було врятовано чоловіка. Причиною пожежі стала також одна із частих причин, які виникають в зимовий час, це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та монтажу пічного опалення. Тому є певні заходи від Державної служби надзвичайних ситуацій, які ми хотіли б нагадати в черговий раз, і які повинні дотримуватись в побуті, на роботі та в інших місцях, де проводять такі дії мешканці або люди. Подбати про наявність першочергово, і я думаю, це правильно, що в кожному будинку був присутній вогнегасник.
З початку 2025 року на території області вже зафіксовано 609 пожеж. На жаль, за аналогічний період 2024 року їх було лише 510. З початку року вже загинуло 30 людей. Я кажу, за область. Ми сьогодні плануємо провести інформаційно-роз'яснювальну роботу відпрацювання Білоцерківського району. Тобто наші представники, фахівці сьогодні будуть проводити відпрацювання населених пунктів. Роз'яснювальна робота буде проведена з населенням, вручені відповідні матеріали, приділяють значну увагу щодо профілактики, щодо проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення з метою зменшення даних трагічних випадків.